Шановна сім'я Голуб, шановні присутні, сьогодні ми проводимо захід в пам'яті Артема Голуба. Сьогодні присутній заступник начальника Харківського воєнного прикордонного загону Дмитро Володимирович і колеги, з якими Артем служив, виконував бойові завдання. Але, на жаль, в жовтні минулого року ми його втратили під час виконання бойового завдання, захищаючи наші кордони, захищаючи нашу країну. Артем віддав найдорожче своє життя. Пройшов деякий час, і сьогодні Дмитро Володимирович приїхав з відзнакою. На жаль, вже нагорода надійшла посмертно нашому герою-захиснику. Від нас неможливо словами висловити ту біль втрати, особливо для близьких людей. Ми всі схиляємо голову у журбі у хвилині мовчання. Дякую. Дмитро Володимирович, вам слово.
Шановні присутні, шановна родина, головний сержант Голуб Артем Анатолійович двадцять восьмого десятого двадцять третього року внаслідок штурмових дій в районі Бахмут Донецької області, міста Бахмут Донецької області, геройськи загинув. За особисту мужність, проявлену при захисту суверенітету України, виконання свого долга, указом президента України від тридцятого дванадцятого двадцять третього року нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно. Дозвольте вручити нагороду.
Кажуть, герої не вмирають, на жаль, герої вмирають. Вони не вмирають, тільки, тільки в наших серцях. Е, Прізвище Артема буде навіки в строю з нами в списках частини. Зараховано в списки частини навічно. Ну, со свого боку хочу сказати, що постійна підтримка родини будь- будь-яких питань, постійно на зв'язку. Тому я думаю, що міський голова теж приєднається до допомоги родині, якщо буде потрібно, якщо буде звертатися.
Будь-яка допомога, яка можлива буде від місцевого самоврядування, від міської ради, завжди буде надана до родини. А сьогодні я хочу ще е, декілька слів сказати. Ми провели таку акцію за моєю ініціативою і одноденну заробітну плату зібрали від міської ради, від всіх структурних підрозділів. І саме ця заробітна плата буде на сьогоднішній день направлена на, на закупівлю тих необхідних речей, які необхідні для четвертого прикордонного загону. А це пройшла акція, і ми зібрали понад там триста тисяч гривень. І зараз вже ми взяли щита на антени, на реби. Ми будемо допомагати саме прикордонному загону, де в тому числі служив і наш герой, захисник Артем Голуб. Тому сьогодні е, відзнака знайшла родину, а ми будемо допомагати всім можливим не, не лише родині, а й побратимам Артема. Дякую.
Да, я з свого боку заявляю, що як- вся допомога, яка від вас йде, вона піде, піде в той підрозділ, де е, проходив службу Артем.